Так, і далі будемо говорити про бій і про перемогу. Олександр Усик вдруге переміг Тайсона Ф'юрі. Відтак у поєдинку реванші Усик захистив звання об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі. Українець здобув перемогу одностайним рішенням суддів. Олександр Усик завдав другої поразки у кар'єрі британця.
Костянтин Дульцев, спортивний коментатор Українського радіо і Радіо Промінь, з нами на зв'язку. Будемо обговорювати результати і враження від цього поєдинку. Пане Костянтине, моє вітання вам.
Вітаю, вітаю.
Пане Костянтине, які у вас враження від бою і які, на вашу думку, були ключові моменти для перемоги Олександра у цьому поєдинку?
Ну, те, що Олександр Усик дуже добре підготувався до цього бою. До речі, і Тайсон Ф'юрі також. Він зробив роботу.
От хотіла тільки відмітити, бо він мені здався, я дивилася і попередній бій, в цьому бої мені здалося, що він більш загартований, навіть такий агресивний.
Ну, справа в тому, що і Тайсон Ф'юрі вніс е, корективи в свою підготовку, і причому конкретні це були корективи. Олександр Усик знову ж таки зробив ставку на е, те, що фізично він набагато сильніший, ніж Тайсон Ф'юрі. І він просто його фізично перебігав, е, перетанцював і перебив, так би мовити. Тайсон Ф'юрі робив ставку на перші п'ять раундів, а далі, далі тільки нокаут міг врятувати Ф'юрі від цієї поразки. Було зрозуміло, що Ф'юрі здає. Ну, по-перше, він набрав ваги у порівнянні з попереднім боєм, плюс вісім кілограмів, а це доволі таки...
А мені здалося, що це було його ціллю, Костянтина, набрати вагу Ф'юрі.
Ну, можливо, і так, але цей план не спрацював.
Угу.
Олександр Усик перемагає, перемагає впевнено, хоча, знаєте, були, ну, певні побоювання з приводу цього бою, що симпатія арбітрів буде на боці Тайсона Ф'юрі, тому що за контрактними умовами, якщо у цьому поєдинку перемагає Тайсон Ф'юрі, то нас мала б очікувати трилогія, тобто третій бій між цими двома боксерами. Але все було настільки впевнено з боку Олександра Усика, він просто зробив свою справу. Тайсон Ф'юрі ж не визнав свою поразку, сказав, що судді щось не догляд... не змогли доглядіти, не змогли правильно розцінити всю ситуацію, що він вважає себе переможцем, але насправді Тайсону Ф'юрі можна тільки побажати, щоб він та його тренери подивилися ще раз бій і порахували кількість ударів, які наніс він і які наніс по ньому та Олександр Усик.
Угу. Ну, звісно. Угу. Костянтина, а яке подальше от кар'єрне майбутнє у Олександра Усика? Куди далі? От, до прикладу, я звернула увагу, що вчора а, вже наприкінці бою, коли його об'явили переможцем, підійшов до нього Дюбуа, який вже раніше був переможений тим же Усиком, і він запропонував йому черговий реванш бою, і Усик, ну, нібито погодився. Чи ва... ну, от, з точки зору кар'єрного зростання, чи варто далі йти от в, в такі бої?
Чесно, З точки зору об'єднання ще раз усіх чотирьох поясів, так, але я не впевнений взагалі, що цей бій відбудеться. По-перше, є купа факторів. У Даніеля Дюбуа двадцять другого, двадцять другого нуль другого у нього бій проти Джозефа Паркера. І е, я не впевнений, що Дюбуа переможе в цьому поєдинку. Якщо він програє, то Усику він взагалі не цікавий.
Угу.
По-друге, все ж таки Олександр Усик володіє трьома е, поясами – дабл ю бі сі, дабл ю бі о і дабл ю бі ей. І е, кожна організація може сказати: Усик, ми, звичайно, поважаємо твоє право об'єднати знову всі чотири пояси, але е, у тебе тут черга з претендентів е, є, так би мовити, і ми чека, і вони чекають де протягом вже півтора-два роки, поки ти пооб'єднаєш усі пояси. Тому, друже, давай так, спочатку ти маєш відстояти свої пояси, а потім вже починай їх знову об'єднувати.
Угу.
А якщо е, ти не хочеш їх е, відстоювати, то здай пояс, як ти здав влітку пояс чемпіона світу за версією ай бі еф.
Тобто Олександр...
А, тобто такі перспективи.
Угу. Олександр, тобто в нього не, це може ще не завершення кар'єри.
Да ні, у нього є ще мотивація е, для того, щоб боксувати. Ну, справа в тому, він досяг вже все, що хотів, насправді.
Так отож.
Тому далі рухатися я не знаю. Е, єдине, що його може мотивувати, це, звичайно, великі гроші. Але ж Олександр вже знищив усіх своїх найближчих конкурентів, це і Джошуа, і Ф'юрі, і того ж Даніеля Дюбуа е, нокаутом переміг. Все, за бої Усика, тобто претендентів нормальних вже немає у нього. За ці бої вже такі гонорари платити ніхто не буде.
Угу.
Тому є мотивація просто залишатися в боксі. І тому Олександр сказав, що він може перейти в крузервейт, тобто в нижчу вагову категорію, щоб знову там розпочати е, титульні бої. Ну, те сама та вагова категорія, де Усик почувається себе впевнено.
Угу. А на вашу думку, Костянтине, що відрізняє Усика а, як боксера від його суперників?
Він класичний боксер, який перебуває на межі між крузервейтом і хевівейтом, так? І ця легкість, робота ніг, технічна складова, він робить саме на це ставку і на фізику. З точки зору фізиці Олександру Усику просто немає рівних. Він може перебігати, перебоксувати і просто взяти будь-якого суперника саме із мором. Так? Можливо, не такий сильний удар для нокаута, щоб вирубити того ж Тайсона Ф'юрі. Але, тим не менше, усі інші чинники в нього просто топові.
Угу. Костянтине, дякуємо вам за цю таку спортивну аналітику. Я можу зізнатися, що цей бій – це офіційний спонсор мого недосипу <laughs> цієї ночі, тому що вболівала за нашого боксера Олександра. Дякуємо вам. Костянтин Дульцев, спортивний коментатор Українського радіо, Радіо Промінь, був з нами. Обговорювали результату бою реваншу Усика проти Ф'юрі.
Ти знаєш, коли ти запитала про подальшу кар'єру Усика, я, чесно кажучи, подумав про мера столиці, але добре, що це все ж таки про спорт.
<clears throat> Так, так.